Вітання! Сьогоднішнє моє звернення для тих, хто хоче відпочити вже у травні. Я пропоную роздивитися е, такий напрямок, як Кіпр, тому що Кіпр саме в травні є оптимальним з точки зору е, ціни та температури. Я хочу показати, що е, починаючи вже з кінця травня, можна гарантовано відпочивати на курортах Кіпра, тому що температура води ось за останні, є динаміка, є сайт, де показується динаміка води за останні три роки. Тобто, починаючи з двадцятих чисел травня, у двадцять другому році температура вже була від двадцяти одного і вище. У двадцять першому році вона була вже на рівні двадцяти трьох градусів, і у двадцятому році також навіть доходила до двадцяти чотирьох градусів. Е, температура повітря при цьому не дуже висока, тому дуже комфортна, але вона не падає менше, ніж за двадцять градусів в день, від двадцяти до двадцяти п'яти градусів у кінці травня. І головне, що саме цікаве, що саме в цей період е, найкращі ціни, тому що це початок сезону, ще не багато людей зорієнтувалися. І в мене е, наразі дуже багато запитів щодо Кіпру, і я вам показую ціни. Я сьогодні не показую по якийсь конкретний готель, я просто хочу показати вам ціни, що наразі можна відпочити на двох з двадцятого травня з вилітом з Кишиніва, з сніданками та вечерями, починається від тридцяти восьми тисяч гривень на тиждень за двох. І це, ну, це нормальні готелі. Дивіться, от в Айя Напі готель Христофіня, який знаходиться недалеко від пляжу. Так, тут треба е, пройтись, тобто це не перша лінія, ну звісно, але і ціна, тобто менше тисячі євро за двох з сніданками та вечерями. Або е, варіант у Протарасі, е, який коштує сорок три тисячі, Сокос Гарден Хотел четвірка. Е, також дуже приємний готель з великим басейном, який знаходиться в трьохсот метрах від пляжу. Дуже велика зелена територія, сучасні номери і дуже смачне харчування. Тому я вас запрошую роздивитися саме цей напрямок. У мене дуже багато вже бронювань є на напрямок Ларнаки з Кишиніву і на кінець травня, і на червень. Поки ще там є гарні готелі по гарним цінам. Запрошую на сьогодні на цьому все.